Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 23 січня. На Київщині очікується погода з максимальною температурою вдень 0 градусів та до мінус 2 вночі. У Києві хмарна погода буде триматися цілий день. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який ітиме до самого вечора. На півночі. У Житомирській області температура вдень буде плюс 1 градус та до мінус 2 вночі. Зранку до самого вечора у Житомирі небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг ітиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Чернігівській області очікується погода з максимальною температурою вдень 0 градусів та від мінус 3 до мінус 2 вночі. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вдень та ввечері ітиме дрібний сніг. У Сумській області максимальна температура вдень становитиме від мінус 1 до мінус 2 градусів, а вночі – до мінус 5. У Сумах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не очікуються. На сході, на Харківщині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 4 градусів та від мінус 7 до мінус 6 вночі. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день. Без дощу та снігу. У Донецькій області очікується температура від мінус 1 до мінус 7 градусів вдень, а вночі до мінус 9. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади не передбачаються. На Луганщині температура вдень буде від мінус 1 до мінус 7 градусів та від мінус 9 до мінус 8 вночі. Ранок у Луганську буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без дощу та снігу. На півдні. У Одеській області температура вдень буде від плюс 6 до плюс 5 градусів та від плюс 2 до плюс 3 вночі. Хмарна погода протримається в Одесі увесь день. Опади не очікуються. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 4 до плюс 2 градусів, а вночі від мінус 2 до 0. Хмарна погода протримається у Миколаєві увесь день. Опади не прогнозуються. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 4 до 0 градусів, а вночі до мінус 3. У Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар, без опадів. У Запорізькій області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 3 градусів, а вночі до мінус 5. Вже вранці небо у Запоріжжі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня, без дощу та снігу. На Кримському півострові вдень температура становитиме від плюс 2 до мінус 4 градусів, а вночі до мінус 5. Ранок у Сімферополі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Опади не передбачаються.
На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 2 до плюс 1 градуса вдень та до плюс 1 вночі. Протягом усього дня у Львові буде триматися хмарна погода. Нічний дрібний сніг вранці може посилитися. У другій половині дня він зміниться на дощ зі снігом і тільки ввечері закінчиться. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 3 до плюс 2 градусів вдень, а вночі від мінус 4 до мінус 1. Зранку до самого вечора в Івано-Франківську небо буде вкрите хмарами. Вранці очікується сніг, якому на зміну прийде дрібний дощ зі снігом, проте у другій половині дня він повинен припинитися. У Тернопільській області денна температура буде від плюс 2 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 2 до мінус 1. У Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Сніг розпочнеться з самого ранку, та ближче до вечора він повинен припинитися. На Буковині вдень температура становитиме від 0 до плюс 1 градуса, а вночі опуститься до мінус 4. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області очікується температура від плюс 2 до 0 градусів вдень, та вночі від 0 до плюс 2. Хмарна погода протримається в Ужгороді увесь день, без дощу та снігу. У Рівненській області максимальна температура вдень становитиме плюс 1 градус, а вночі опуститься до нуля. В Рівному протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці очікується сніг, удень – сильний дощ зі снігом, який протягом тієї половини дня, що залишилася, буде поступово слабшати. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 3 до плюс 2 градусів, а вночі до плюс 1. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Вранці очікується сніг, якому на зміну прийде сильний дощ зі снігом, проте у другій половині дня він повинен припинитися. На Хмельниччині температура вдень буде від 0 до плюс 1 градуса та до мінус 3 вночі. Весь день у Хмельницькому буде хмарним. Вдень ітиме дрібний сніг, якому ввечері на зміну прийде сильний дощ зі снігом. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 1 до 0 градусів та до мінус 3 вночі. Хмарна погода протримається у Кропивницькому увесь день, опади не передбачаються. У Полтавській області максимальна температура вдень становитиме від 0 до мінус 1 градуса та вночі від мінус 4 до мінус 3. Протягом усього дня у Полтаві буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються.
У Черкаській області денна температура буде від плюс 2 до плюс 1 градуса та вночі від мінус 2 до мінус 1. У Черкасах протягом усього дня погода буде похмурою. Опади не прогнозуються. На Дніпропетровщині максимальна температура вдень становитиме від мінус 1 до мінус 2 градусів, а вночі до мінус 4. День буде хмарним, з самого ранку у Дніпрі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без опадів. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 5 до плюс 1 градуса, а вночі від мінус 1 до плюс 3. Небо буде вкрите хмарами тільки вночі, вранці воно очиститься та буде ясним до самого вечора. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться, більше опадів не передбачається. Народний прогноз погоди. Якщо буде іній на деревах та стогах, то літо буде мокрим і холодним. Якщо вітер дме з півдня, на грозове літо. Якщо наші пращури цього дня спостерігали, що з'явився іній, то вірили, що 15-16 червня буде дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось і все на сьогодні. Дякую вам за увагу до нашого відео. Сподіваємось, що вам було цікаво та корисно. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та бережіть себе. До нових зустрічей!